Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Olena Sachuk. І я читала коментарі, які ви мені залишали. Дуже дякую, мені дуже приємно. І сьогодні я буду знімати відео для своєї підписниці. Я залишу коментар, ви десь тут його побачите зараз. І сьогодні ми з вами будемо вставляти фурнітуру. Я сплела ось такий браслет, три браслети, і тепер ми будемо вставляти таку фурнітуру. Що нам потрібно? Два отаких крокодильчика. Не знаю, як вони правильно називаю, але я називаю їх так. Тоді два ось таких кружальця, <laughs> карабін і такий відрізочок цепочки, ну, щоб можна було регулювати довжину браслету. І також нам з вами знадобляться пласкогубці. У мене ось такі малесенькі. Це робиться дуже просто і дуже швидко. І так, ми беремо наш крокодильчик. Він в нас ось так широко роздявлений, але ми можемо його трішки звузити, щоб в нас оці браслети не випадали. Тому я беру пласкогубці і трішки його зажимаю. Ось. І він у нас зробиться вужчим. І по всій довжині я стараюсь легенько його зажати. Так, є, бачите, він вже в нас став вужчим. До кінця не зажимаємо, тому що нам ще потрібно в отвір вставити наші бісеринки, вони мають туди вміститися. І через верх я ось таким чином починаю туди їх поміщувати. Так, один браслет є. З цієї сторони можна ще трішечки піджати. Так, щоб він нам не вилетів нікуди. Тоді беремо більший відрізок Теж ось таким чином просовуємо. Тут ми можемо теж вже трішки його піджати, щоб він нас нікуди не втік. Так. І тоді вже останній відрізок. Ось так теж через верх з вами поміщуємо всередину і зажимаємо, щоб вже воно не вилетіло. Не боїмося. І ось так, таким чином дотискаємо, щоб всі ці зубчики увійшли в плетіння між бісеринками. У мене всередині знаходиться приблизно два ряди. Ось тут. Одна бісеринка, видно, тріснула, але це не зіграє нам дуже великої ролі. Наше плетіння через це не розпадеться. Якщо ви хочете, щоб цей крокодильчик, як я кажу, тісніше тримався, то ви можете шприцом серединку залити ось сюди епоксидного клею. І він тоді застигає і робиться як пластмаса. Тоді вже можете бути впевнені, що ваш браслет буде триматися і точно не розпадеться. Ось. Ще воно ворушиться, тому обережно зі всіх сторін піджимаємо. Ось таким чином. З іншого боку теж робила. І ось такий гарний браслет у нас виходить. Ось таким чином. Тепер нам потрібно встановити ось цю фурнітуру. Десь одне колечко поділось, є.
Тепер нам треба встановити ось цю фурнітуру. І все, і браслет наш буде готовий. Але хочу вам дати пораду. Так як відео з чокером було на такій фурнітурі, я вам показала, як я робила і встановлювала таку фурнітуру. Але вже пройшло трошки часу від того відео, і я вам хочу порадити, не на бісер не беріть ось такі крокодилчики. Вони не призначені для бісеру, вони призначені там для стрічок різних, щоб тими зубчиками воно тримало. А для бісеру є такі конуси, не конуси, а циліндри. Циліндри всередині пусті, десь тут буде фотографія, зараз я вам скину. І там просто воно всерединку ось такі браслети всаджуються і закриваються, і все. І не потрібно ні пласкогубців, нічого, щоб це все зробити. За кілька секунд я включуся і вже буде готовий браслет з фурнітурою. І ось я вже встановила карабін і ланцюжок до браслета. Ось такий гарний у нас вийшов. Давайте його спробуємо надіти. Давайте я отак, оп. І ось така краса у нас з вами вийшла. Він на ланцюжкові, тому можна зробити його довшим чи коротшим. Ось це виглядає так. Але якщо у вас є такі зажими, такі крокодилчики, можете використовувати їх. Але краще використовувати застібку таку, як я вам показала трішки раніше. Так буде краще, просто з такою застібкою менше роботи. Але якщо буде і от така, то нічого страшного <laughs> не станеться. Усім дякую за увагу, дякую вам за ваші коментарі. Будь ласка, пишіть мені, що б ви хотіли ще дізнатися, чи які відео, які майстер-класи для вас будуть цікаві, щоб я вам їх зняла. Давайте будемо розвивати канал разом і робити цікавий контент. Всім дуже дякую. До побачення!